Всім привіт! Сьогодні ми граємо в гру Sakura School Simulator. Не питайте чому, не питайте на що. Я зайшла на цю. Це якась японська гра про якусь. Я не знаю, не питайте. Нема, але на ютубі воно чомусь популярне. Скоріше, це якийсь один з нових брейнротів. Що це? Я нажала Change костюм. Давайте дивіться костюм. Що це таке? Це типа ми? Балет. І якісь. Я не буду дивитися рекламу. Кожна зачіска, за зачіски треба дивитися рекламу. Що це таке? Я вам хто? Не треба було дивитися рекламу. <laughs> Ну, ми з вами королеви, правильно? Тож будемо ходити з короною. Нуля. Ну, щоб всі знали, хто тут, хто ми такі. Ну ладно, давайте не будемо вот это выделываться, да? Шо? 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 Ми вже програли. А! Що в цій грі відбувається? О боже, о боже. Тобто ми можемо битися. Чекай. Hello! Kiss. Що ми можемо? Почекай, обняться. Та ну. На. Не понял. У нас есть миссии. Що? Радар. Що відбувається? Які? А ну давайте і за нею йдемо. Так. А! Давай, біжи, біжи. Біжим, біжим.
Жінко, жінко, стій, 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 стій! Вибач, вибач, боже, wait, wait. Talk. You look nice. А, то есть так со мной ты говоришь, да? Поняла, пошла вон. Ой, жіночка, жіночка, стійте! О, how do I look, how do I look? А я не можу не говорити. Ой, ой, стій, стой, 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 стой! Я та-та-та-та-та! Нічого не розумію. Ти те, що ти їси? Дякую. Чого ви бігаєте? Бігаєте, тільки я можу тут бігати. А ну, стій, стій. Come with me, why? Та блін, що мені тут? Apologize. Don't do it again. А що я зробила? Я тебе вдарила? Вибач, будь ласка. Ти така розумна. У тебе таке гарне волосся. Дай мені грошей. Thank you, thank you. Все, у нас є друг. В смысле joking around? В смысле joking around? О! Ми знайшли друга, нарешті. Hello. Ура! Що, блядь, тут відбувається? Kiss. Нет! Так ми ж друзі. Окей. Серйозно. Тобто, серйозно, от на повному серйозі. Hello! Блядь, а що мені тут робити? Я не поняла. Що я ви... Стой! Стой! Блядь, я сказала стоять! Я не розумію, про що ця гра. You have a nice face. Я навіть не бачила його обличчя. You have... В смысле joking around? В смысле joking around? Слышь ти? Слышь ти? Ок! Про що ця гра? В що я граю? А ніхто не хоче з нами цілуватися. Mission. Japanese. Блядь, да... А! Я хочу, щоб в мене цей урок був, що. Good morning, let's study today. Чого вона не зупиняється? Sit, sit, просто сядь, сядь, пожалуйста, сядь. Вона мене не слухає. Вона заглючила. Вона не зупиняється. Окей. Я не розумію, що мені треба в цій грі робити.
У нас все злама. Let's go to Yakuza office. Окей. Та чекай, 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 ти. Пока. Що це було? А нам сказали сюди йти, що вам не подобається? Це взагалі адекватно? Чо? Подожди, подожди, подожди. Та виключи цю музику! Ой. Ми вбили двох людей. Ай, бля. А їй, ну, взагалі нормально, що ми з нею розмовляємо. Давай дружить. Ну, типа, ну не обращай внимания на пушку в нашей руке, пожалуйста. А ми тепер завжди будемо в цьому костюмі? Ні, я відчуваю себе, як я непонятно в що гуляю, непонятно що роблю. Hello! А, ми тут наполовину ще мертві. Давай, а як можна зробити, щоб вона нас прям була? Наша, я не знаю. Ну, їй взагалі все одно на нашу эту. О! Ой! Опять убери це, пожалуйста. О, ну все, у нас есть подружка. Friend. А як зробити більше, ніж friend? Опа! О! Ми можемо її так позвати. Окей, вона наш друг. Вона може за нами ходити.
Я знаю, що це занадто швидко, да, ну, але я знаю, ти чого я в твоїх очах це бачу. Тетя, пожени нас, пожалуйста. Окей. Да я покажу тобі свій дом. Идем. Так, це мій дім. О, у нас є кітя! Де наша кімната? Ой, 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 чекай. Де ми взагалі? Хто ми? А як її скинуть? Hello. А як нам з нею это пожениться? <laughs> Я не розумію, про що ця гра. Поняла. Я поняла, пока. По-перше, як нам брати костюм Термінатора? Так, давайте дивитися, що в нас є. Luxury Apartment, Convenience Store, магазин. Так, що ми можемо тут купити? Бля, це. От так. Тепер. Я хочу переодітися. Чого я одягнута в цю? Що ти одіта? Так, іди сюди. Нам з тобою треба поговорити. Ти наш єдиний друг. Give. Ага. Не, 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 kiss. А-а. А як?
В смислі в нас нема грошей? Нема грошей, кажеш? Я хотіла поїсти суші перед тим, як я померла. Поняла. Нам треба десь вкрасти гроші. В смислі, я не одна. Добре, я більше не буду красти гроші у якудзи. Нас знайшли! Ми живі? Добре, я не розумію, що це за гра. Про що ця гра, і навіщо ця гра, і що взагалі? Hello. Так, по-перше, я хочу нам знайти друга. От ти будеш нашою подругою. Я нічого не знаю. Ми друзі? Ми друзі! Все, ми друзі. Все, йди отсюда. Я хочу зрозуміти, про що нам треба робити в цій грі.
От ти де. Йоу. Ей. Я вибачаюсь. Ви не бачите, що я тут якби розмовляю, ні? Да, we aren't close. Пропоную. Чекай. А де нам гроші знайти? Алло? Е! Ой, а ти за мною ходиш тепер? Ага. Наконец-то, наконец-то. Так. Що ми зробили? Чому у нас новий рік?
Сидіть. Я хочу одружитися. Чекайте, ви можете якось... Дорогая, тут на нашому путі стоять гітари якісь. Боже. Я сумніваюся, вони будуть надовго дружні. Так, чекай, дорогая, я не знаю, як на тобі одружитися. Вона з нами б'ється! Ну, наша жінка, наша жінка. А це нормально, що він зі своєю дружиною б'ється? Ну, наречений. Ти це бачиш? А, стій! Так, чекай, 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 чекай. Та ти тільки що з ними билась, куди ти тікаєш? Та ти можеш зупинитися, господи боже мій. Куди вона біжить? Я не сталкерю ні в якому разі. Та хоча яке це сталкерство? Сталкерство — це коли ти сталкериш, а я просто за нею біжу. Що? За що? Я нікого не сталкерила. Алло, це наша дівчина. Чого ти на нас на поліцію подала? Ёб твою! Дорогая, як це називається? Я ще не знаю, як її відпустить. Давай, вбий мене! Падла. А де наша дівчина? Він що, вбив нашу дівчину? Як нам одружитися? Окей, я поняла.
Іди звідси, йди звідси, йди. Пішов вон. Гроші! Ахам! Пішов звідси. Ти звідси. Пішов вон. Так. Все, ми одружені, я нічого не знаю. Це буде найкоротше і найнажахливіше, саме жахливе відео на моєму каналі, тому що я взагалі не поняла, що я роблю. На що я це роблю? Я видаляю цю гру.